Дякую за запитання тому нашому глядачу, який поставив питання відносно ждунів. Шановні мої, отут влада, в тому числі і військово-політичне керівництво, уже повинні врахувати той гіркий досвід, який ми мали от, у, у весною дві тисячі чотирнадцятого року із повномасштабним вторгненням. Ви розумієте, що? І от коли появляються отакі ждуни з подібними заявами, з подібними виступами, їх легко вирахувати. Ну, почніть згідно від відповідно закону про Службу безпеки України з такими ждунами спочатку провести, спочатку провести профілактичну роботу, профілактичну бесіду і розказати, що це за крок може стати до вчинення кримінального правопорушення, яке в Кримінальному кодексі називається стаття сто одинадцять Кримінального кодексу «Державна зрада». Бо після цього можуть появитися